Громадянський протест не без ускладнень або, як визначили правоохоронці, масові безлади серед білого дня. У Харкові били вікна, лунали постріли, було чути навіть вибухи просто біля колишнього офісу регіоналів. Адепти сучасного опозиційного руху, як вони самі себе офіційно називають, є відомості, що хотіли зареєструватися для участі у майбутніх місцевих виборах. Серед іншого, запросили і перевірених у вуличних акціях тітушок. Місцеві активісти, очевидно, вирішили щодо таких перспектив з колишніми прибічниками Януковича вступити у дискусію. Про потерпілих наразі інформації немає, але охорону відомого у Харкові Добкіна трохи пом'яли. Про підсумки буремного дня у першій українській столиці, оперативну ситуацію на передовій та у тилу вже готові докладно розповідати мої колеги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Хати цивільних палають на Луганщині.
За цей час, що ми тут 2,5 місяці, вона 5 разів горіла, оця хата.
По житлових кварталах українських сіл бойовики стріляють великим калібром просто із дворів багатоповерхівок окупованого Луганська. Спасітелі розговорились. У Москві в один ряд усілися Азаров, Олійник, Марков і проголосили про наміри рятувати Україну. Агов, Служба безпеки, ви це бачили? Безіменних абонентів не буде. Нові телефонні сім-картки продаватимуть лише у разі пред'явлення паспорта. Усіх неідентифікованих від зв'язку відімкнуть упродовж півроку. Квітковий вибух стався у Києві. Близько третьої години ночі в одному зі столичних районів вибухнула клумба. Співробітники міліції знайшли біля неї рештки невідомого пристрою. Ймовірно, саме він і розірвався. Вибуховою хвилею розбило вікно у найближчому будинку, де розташовується відділення одного з банків. Але інших зазіхань на фінансову установу не виявили. Жертв немає. Хай які наміри були у зловмисників, правоохоронці будуть розслідувати нічний напад на клумбу як терористичний акт. В Одесі минулої ночі теж пролунав новий вибух. Невідомі вкинули саморобний пристрій на подвір'я, де розташований штаб місцевої громадської організації «Самооборона Одеси». Лише дивом там ніхто не постраждав, адже саморобна бомба була нашпигована цвяхами та металевими болтами. Про думки активістів стосовно нападу та версії слідчих більше знає Олена Черняєва.
Підривників зафіксувала камера відеоспостереження. Двоє хлопців під'їхали до воріт на скутері. Один з них закинув вибухівку на подвір'я, після чого обидва з місця втекли.
Я как раз охранял наш штаб. И в 3:09 я увидел, что был заброшено что-то такое через ворота, и при касании с асфальтом был взрыв. Были найдены болты, гайки поролоновой части, пенопластовой тоже части, которые тоже имеют свое поражающее действие.
Вибухівка впала біля караульного приміщення. Воно найбільше й пошкоджено. Вибуховою хвилею розбило вікно. Будівля штабу залишилася цілою. Самооборонівці твердять, ніхто з людей не постраждав дивом. Зазвичай біля воріт перебувають двоє-троє чергових. Стільці і досі стоять за півметра від епіцентру вибуху. Ризикували й самі нападники.
Кидав із-за голови і бомбу, яка від дотику вибухає. Це дуже ризиковано, об той дріт вона могла зачепитися взагалі. Потім просто навіть вона могла тряханутися і в руках зірватися. Тобто це люди, які просто, ну, скаженіють від злоби. Це видно.
Самооборонівці вже називають свою версію підриву – помста за вчорашні події на Куликовому полі. Напередодні тут стався конфлікт між учасниками проросійського мітингу та активістами Євромайдану. В самообороні твердять, викрили людину, яка виплачувала гроші за участь в акції. Куликовці у відповідь повелися агресивно. З неофіційних джерел стало відомо, що міліція версію помсти з боку антимайдану не відкидає, утім розглядає й інші, зокрема й внутрішній конфлікт в організації. Має самооборона ворогів і серед впливових одеських бізнесменів, проте офіційно правоохоронці цього не підтверджують.
Рабочие версии есть у следователя, но более того, что я вам сейчас сказала, сказать не могу. Было приведено на месте самодельное устройство взрывное, эквивалентом около 200 грамм в тротиловом эквиваленте. В результате взрыва были повреждены окна и также входные ворота.
Підрив як теракт не кваліфікують. Кримінальне провадження розпочали за фактом пошкодження майна. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, СПЕЦКОР 2+2.
На сході лише впродовж останньої доби загинули четверо українських військових. Ще 15 дістали поранення. У штабі АТО говорять про серйозне загострення оперативної ситуації на фронті, особливо на Донецькому та Маріупольському напрямках. Там бойовики посилили артилерійські та мінометні атаки на цивільні житлові квартали. Біля Світлодарська під мінометний обстріл потрапили спостерігачі спільного центру контролю та координації. Міни вибухали за сотню метрів від їхнього спостережного пункту. Загалом обстріл тривав понад 3 години. Велика кількість зброї, якою володіють бойовики, зосереджена у трикутнику Логвинове, Калинівка, Комуна. Без змін на західних околицях Донецька. Тут вогонь триває фактично цілодобово. На Луганському напрямку найскладніша ситуація у Станично-Луганському районі. Жителі села Валуйське потрапили під обстріл 152-міліметрової артилерії. Вогонь терористи вели із гармат, що розгорнуті безпосередньо у Луганську.
Також цієї доби ворожі снаряди прилітали до позицій українських військових під Щастям та Оріховим.
Противник 99 разів порушив режим припинення вогню. 5 разів бойовики застосували артилерію, 33 – міномети, 81 – гранатомети і стрілецьку зброю. 5 разів били з танку.
На Луганщині ситуація залишається щонайменше стабільно напруженою. Буквально кожної ночі там палають хати в станиці Луганській, але під'їхати до них рятувальники просто не мають можливості. У Щасті, кажуть українські бійці, наразі більш-менш спокійно, але у повітрі відчувається тривога через можливий наступ противника. Зі стомленою від війни Луганської області Наталя Нагорна.
За цей час, що ми тут 2,5 місяці, вона п'ять разів горіла, оця хата. П'ять разів.
Боєць 128-ї бригади Борис пожежі спостерігає щоночі. Вранці змушений бачити сльози власників.
Бабулька приходить, плаче.
Обстрілюють у станиці Луганській переважно бідні будівлі. Вони й горять краще.
Раніше як строїли? Очерет, глина, ну, чи солома, чи що пооставалося. Результат. Це хвостовик від СПГ. Це СПГ сюди в нього попало.
За обстрілами у станиці слідкує наглядова місія. Кажуть, щовечора телефонують в штаб терористів з вимогою припинити гатити по позиціях.
Чи є можливість припинити обстріли? Є можливість, але чи є бажання припинити ці обстріли?
Луганське місто Щастя на передовій затамувало подих в очікуванні. Ворог тут зачаївся, а це, ймовірно, означає підготовку до наступу. Поблизу селища Сокольники вздовж Бахмутівської траси бійці жартують. Береже їх ось такий перун.
А він захищає. Пулі далі нього не летять.
Поруч воює Ніколай, сам росіянин, але категорично проти окупаційної політики Путіна. Тут, каже, воює за українського сина та за українську кохану.
Когда ехал сюда, познакомился с человеком. Ради нее еще иду.
Тут бійцям найгірше від диверсійних груп, які підходять вночі.
У нас немає нічного прибору, а власне тепловізора. І нам би хотілося не просто так просити дайте нам кошти.
Замість того, аби жалітися, бійці 24-ї бригади вирішили використовувати природні ресурси собі на користь. У виритих бліндажах помітили – тут хороша глина. І у вільний від служби час почали робити ось таких птахів.
Його зараз немає, він ремонтує наш. Народжується голубка. Голуб миру? Буде голуб миру.
Замість гончарного обладнання боєць використовує свій пенал для чищення зброї.
Зараз ми трохи підкоригуємо отвір, і вона буде голосніше.
Своїх птахів Едуард Крохмалюк реалізовує через Фейсбук. Це їх глиняний привіт із фронту.
Від щирого серця за вільну Україну.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Селютін, СПЕЦКОР 2+2.
45 воїнів із зони АТО гвинтокрилами доправили за вихідні до Дніпропетровська. 14 поранених в обласній лікарні. Це постраждалі у боях біля Мар'їнки, Пісків та Маріуполя. Медики кажуть, мінно-вибухові травми у бійців надскладні. У більшості ушкоджено по кілька внутрішніх органів. У багатьох поранення в голову із ураженням мозку. Четверо бійців наразі перебувають у реанімації. Один з поранених у вкрай важкому стані. У нього вибухом просто розтрощило ногу. Втім, медики роблять усе можливе, аби уникнути ампутації. Впродовж вихідних у шпиталі цілодобово тривали консиліуми лікарів та операції.
Начато проведение экстракорпорального метода лечения, это острый диализ, плазмаферез для того, чтобы восстановить и поддержать функцию почек. Будут проводиться этапные оперативные вмешательства, консилиумы для того, чтобы постараться спасти конечность пациенту, для того, чтобы спасти его жизнь.
Стрілянина і штовханина у центрі Харкова. Учасники – люди, що називають себе правим сектором, та охорона нардепа екс-губернатора області Михайла Добкіна. Хто почав першим, у кожної зі сторін своя версія. Міліція, за словами свідків, у перебіг подій не втручалася. Офіційно минулося без потерпілих. І так само офіційно у зведеннях правоохоронців сьогоднішні події називають хуліганством.
Паспорт та код в обмін на можливість бути на зв'язку. Багато хто згадав про закони 16 січня. Пояснити мету запровадження таких правил сьогодні не погоджується жодна з профільних структур. Ні Нацкомісія з регулювання зв'язку, яка аналізувала текст, ані Держслужба спецзв'язку, яка документ розробляла.
В СБУ візьміть коментар, бо це їх ідея. Це одна з причин, по якій ми не хочемо давати коментарі.
В СБУ кажуть, вони не ініціатори, але це, мовляв, нормальна світова практика. Вважають, що такий закон зробить країну безпечнішою, у тому числі і від терористів.
Ми проаналізували цей законопроект, проаналізували цю пропозицію і дійшли висновку, що вона зараз на часі. Поставити цю систему на контроль дуже важливо сьогодні саме, перш за все, для безпеки.
Автори не роз'яснюють, а аналітики не знають, як закон працюватиме. Окремі уривки документу з'являються лише в інтернеті. Ясно, що для придбання сім-карти треба буде надавати паспорт та код. Для тих, хто її вже має, документи треба буде надати до сервісного центру упродовж півроку. Інакше вашу картку відімкнуть.
Ну, мы же не Россия, где полностью тотальный контроль над всем.
Ми провели власне опитування. До ноу-хау більшість людей ставляться спокійно. Лише одна людина із більше як півтора десятка відповіла, що не готова надавати персональні дані зв'язківцям.
Вы готовы отказаться от мобильного телефона или нет?
Да, с удовольствием.
Готовы.
Занепокоєння висловили мобільні оператори. Кажуть, півроку для реалізації проекту украй мало.
В Україні зареєстровано 60 мільйонів сім-карток. І всім цим людям треба буде прийти до центру обслуговування абонентів і пред'явити свій паспорт для того, щоб зареєструватися.
Майже 14 мільйонів українців проживають у сільській місцевості, де немає центрів обслуговування абонентів.
Треба буде наймати додатковий персонал, який буде, да, там, заключати ці угоди, який буде обробляти ці угоди, вести бази даних. Для цього треба буде створювати і підтримувати бази даних. Тобто це витрати, які відіб'ються, ну, зовсім, ну, це зрозуміло, це логічно, що вони відіб'ються на вартості мобільного зв'язку.
Зв'язківці впевнені, проект документу прямо суперечить закону про комунікації, де сказано, що абонент реєструється добровільно, а ще натякають на високу вартість робіт зі створення захищеної бази даних.
Должна быть внедрена и система контроля и проверки за сохранностью этих данных.
Сергій не один рік пропрацював в УБОЗі і знає, наскільки легко можна купити будь-яку інформацію. Каже, питання лише у ціні.
Персонифицировать абонента – это будет дополнительная информация для противника.
Нині бази даних активно використовують бойовики на Сході. Солдати на передовій не один раз розповідали, як їх особисті дані стають надбанням терористів. Родичів бійців у кращому випадку просто прослуховують, інколи навіть розсилають СМС із погрозами. Воїни упевнені, перед тим, як почати збирати персональну інформацію, люди повинні мати гарантії, що вона не потрапить до рук ворогів. Євгенія Гаркова, Артем Багров, Андрій Вєтошкін, СПЕЦКОР, 2+2.
Я перепрошую за невеличкі технічні незручності. Щойно до вашої уваги був сюжет Євгенія Гаркова про те, що вже найближчим часом оператори мобільного зв'язку при купівлі нових сім-карток вимагатимуть особливо посвідчення особи, паспорт або ж ідентифікаційний. І ми повертаємось до подій у Харкові. Там впродовж цілого дня у середмісті лунали постріли, було чутно навіть вибухи. І, власне, про перебіг буремного дня у першій українській столиці дивіться наступний матеріал.
Із самого ранку під обласним управлінням юстиції громадські активісти чекали на приїзд Михайла Добкіна. Сьогодні в його планах було зареєструвати харківське крило опозиційного блоку. Та будівлю заблокували декілька десятків людей, серед яких були і представники правого сектору. Наголошували, вони не проти реєстрації опозиційної сили, але кажуть, Добкін чинить нечесно.
Ми сюди вийшли підтримати чинне законодавство. Про що ми кажемо? Будь-яка людина має право за законом України зареєструвати свою партію. Але у нас просте питання, чому треба тягти сюди качків, тітушок, проплачених тьоток і бабок, і це все підтримувати? Чому?
Але тут екс-губернатора Харківщини не дочекалися. Замість управління юстиції Михайло Добкін поїхав до обладміністрації просити сприяння у реєстрації політичної сили, бо кілька попередніх спроб були марними. Тут на вулиці зібрався ще один мітинг, уже на підтримку опозиційного блоку. Утім, від губернатора Добкін також вийшов ні з чим, ще й заявив про викрадення одного з його прихильників.
Нам поступила информация, что один из наших активистов, Павел Дацун, Был избит и похищен неизвестными, которые были в балаклавах, в камуфляжной одежде, прямо под управлением Главного управления юстиции и увезен в неизвестном направлении.
Потому епіцентр подій переміщується за кілька кварталів до колишнього офісу партії регіонів. Тут стояв синій автобус, а біля нього з десяток молодиків спортивної статури. Туди ж підтяглися люди в балаклавах, що називають себе правим сектором. Хто саме почав конфлікт, невідомо. Але у правому секторі стверджують, стрілянину відкрили люди, яких вважають охороною Добкіна.
На данном автобусе приехала группа молодых людей, которые нами классифицируются как проплаченные титушки товарища Добкина. Начали производиться выстрелы из травматического оружия в сторону ребят-патриотов. Пошла соответствующая реакция ответная.
Спочатку чоловіки із закритими обличчями розтрощили мікроавтобус, потім почали закидати бруківкою будівлю, застосували димові шашки та петарди. Охорона екс-губернатора сховалась усередині офісу. На місце одразу ж приїхали три пожежні машини. Під час стихійного штурму міліція весь час стояла неподалік і в конфлікт не втручалася. Лише потім правоохоронці перекрили вулицю і оточили будівлю. Сюди ж прибули і озброєні бійці батальйону «Східний корпус». Вони почали вести перемовини із тими, хто забарикадувався всередині. Поки тривали переговори, у парку поруч спалахували нетривалі бійки. Проукраїнські активісти намагалися затримувати чоловіків, які нібито були схожі на антимайданівців. Мовляв, якраз вони торік штурмували будівлю обладміністрації Харківщини. Ті ж свою причетність до минулих подій відкидали.
Я мимо шел.
А что ты делал 1 марта вода, скажи, пожалуйста.
Я на Барабашова был 1 марта, работал на работе.
Я тебя видел.
Этого не может быть. Я был на Барабашова.
Я тебя сейчас съем, я тебе честно говорю. Где ты был?
Меня 500 человек там видели на работе.
Что ты там
Декого з затриманих члени правого сектору відпустили, а тих, хто ховався в офісі екс-регіоналів, таки вмовили вийти. Правоохоронці вивели їх через чорний хід та вивезли з місця подій на звичайному автобусі, хоча весь час там чергував автозак. За фактом цих подій уже розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганські дії із застосуванням зброї». Із Харкова Оксана Муляр, Сергій Алєксєєв, СПЕЦКОР, 2+2.
І голос українського минулого не інакше обізвався із Москви, або попередники розговорились. Тріумвірат колишніх Азаров, Марков, Олійник до України вважає за доречне не навідуватись, але старання в суміжної федерації замахнувся немало небагато урятувати Україну. Ясна річ, що грандіозне започаткування без керівного органу просто приречене на провал, тому без зайвої сором'язливості вище згадані і розшукувані принагідно презентували цілий комітет спасіння України.
Оголосити свої наполеонівські плани українські втікачі вирішили символічно у готелі «Україна» в Москві. Серед преси поширюють відозву свого комітету, який назвали із релігійним відтінком. Комітет не порятунку, а саме спасіння України. У підзаголовку цитата Шевченка. Одразу ошелешують новиною. Олійник піде в президенти. Той уже уявляє свої перші години на посту глави української держави.
Сразу же после инаугурации подписал бы указ об отводе войск в постоянные места дислокации. И немедленно поехал бы не на фуршет и пьянку, а поехал бы в Луганск и Донецк, там, где страдают люди, там, где дети сидят в подвале. Стал бы на колени перед украинским народом.
У своїй передвиборчій програмі автор ганебних законів 16 січня пропонує те, чого не дозволяла собі навіть партія регіонів – федералізацію та дві державні мови. Про втрату Україною Криму Олійник шкодує, щоправда, жодної ролі Росії в анексії півострова не бачить.
К сожалению, Крым мы потеряли. Из-за этой преступной власти, которая, совершив государственный переворот, разожгла межнациональную рознь и оттолкнула Крым и юго-восток Украины.
Свій перформанс екс-регіонал рясно пересипає ленінськими штампами, закликає до страйків та акцій непокори. А наприкінці взагалі майже цитує більшовицького лідера, чим зриває оплески присутніх на прес-конференції російських пропагандистів.
И призываем украинцев создавать комитеты на местах. Самоорганизовывайтесь, потому что спасение Украины в наших с вами руках.
Із сенсаційного і несподіваного свого колишнього лідера екс-регіонали вважають зрадником і злочинцем. Відтак, кажуть, у комітеті спасіння місця Януковичу не знайшлося.
Он был разный, Виктор Федорович Янукович, очень разный. На одном периоде, там, в другом периоде, на заключительном этапе это были совершенно разные Януковичи, к большому сожалению.
Виступ українських віп-злочинців російська преса слухає із захопленням. Запитання кореспондента ТСН викликає зневажливі перешіптування.
Александр Александров, Евгений Ерофеев и Владимир Старков – это российские кадровые военнослужащие, солдаты и офицеры, задержанные на Донбассе. О какой гражданской войне вы говорите, если российские военнослужащие находятся на Донбассе и, как вы понимаете, они там не раздают печенье?
90%, по моей информации, в составе ополчения воюют коренные жители Донецкой и Луганской области.
У Службі безпеки України просять до слів і закликів політичних утікачів ставитися з іронією і запрошують горе-рятівників спасати Україну в Україні, а не з-за кордону.
Хай співпрацюють зі слідством, хай з'являються, хай повертаються в Україні. Ми їх тут Радісно приймемо. Екстрадиція, ви розумієте, де вони знаходяться. І скільки б ми зараз запитів не давали, Росія їх не віддасть.
Усі троє рятівників України давно перебувають у розшуку. Водночас запиту про екстрадицію до Росії досі не надійшло. А дарма, каже заслужений юрист України Петро Бойко. Адже якби Росія офіційно відмовилася їх видавати, то, на думку правника, по суті визнала би свою причетність до їхньої діяльності. Тож досвідчений юрист наполегливо радить офіційному Києву покарати Кремль за прихисток у себе українських утікачів.
Це створено з якоюсь такою політичною штучкою. Так давайте і пограємося в політику цю до кінця. Оголосимо їх злочинцями і займемося, щоб Росія піддала їх екстрадиції і видала в наші руки. Не хоче віддавати, значить, вона підтримує злочинців. Значить, вона на стороні злочинців. Крапка.
Дмитро Фордак, Роман Цимбалюк та Тетяна Фруктова, СПЕЦКОР 2+2.
На тому беремо нетривалу паузу. Інформаційний підсумок доби в ефірі на 2+2 стане о 23:30. Не пропустіть, розмова буде лише про найвагоміше.